Усім привіт! Вітаю вас на каналі DOUBLETOP Now. З вами я, Віктор, і сьогодні ми підготували для вас відео про Monad. Давайте розберемося, чому цей новий L1 blockchain вартує нашої уваги, які зараз є активності, які є лайфхаки, ну і загалом як виглядає гайд. А ви поки перевірте, чи підписані ви на YouTube канал DOUBLETOP Now, чи поставили ви цьому відео лайк і чи натиснули ви дзвіночок. І починаємо! Отож, про проект і про інвестиції. Головна задача Monad – це вирішення проблеми масштабованості. При цьому blockchain зберігає повну сумісність з EVM. На даний момент це один з найперспективніших проєктів, за яким стоять Tier 1 фонди. Всього було зібрано 244 мільйона доларів інвестицій від Paradigm, OKX Ventures, Dragonfly Capital та інших. Тезисно про Monad. Це L1 blockchain з високою пропускною здатністю, забезпечує масштабованість без втрати продуктивності, повністю сумісний з EVM, що дозволяє переносити всі Ethereum додатки без змін. Ну і наостанок Monad має оптимізовану структуру, що дозволяє швидко обробляти транзакції. Ось це все вище сказане приводить нас до висновку, що розробники можуть легко мігрувати DeFi-проекти, DEX, NFT-маркетплейси, будь-які протоколи на Monad без проблем. А для нас це можливість прийняти участь в хайповому, крутому, перспективному тестнеті прямо зараз і отримати можливість полювати за дропом в майбутньому. Для взаємодії з тестнетом достатньо просто перейти за посиланням, яке є в описі під цим відео. Посилання приведе вас на Monad Testnet. Там можна додати мережу, приконектити гаманець, запросити тестові токени, повикористовувати децентралізовані додатки, купити, створити власні мемкоїни, взяти участь в Fantasy Top і, звичайно, постейкати токен MON, тобто тестовий токен мережі Monad. Отож, зайшовши на сайт, у нас відразу привітальна листівочка Welcome to Monad Testnet. Тут відразу є віконце для бігінерів, для середнього рівня використання, де нам написано, що деякі гаманці можуть потребувати ручного введення мережі, щоб використовувати цей тестнет. Ми натискаємо галочку ОК, натискаємо Continue і давайте приконектимо гаманець. Monad нам рекомендував використовувати Phantom, але мені зручніше MetaMask, тому я просто буду використовувати MetaMask. Все, під'єдналося. В мене є на балансі один MON.
Ідемо далі. Так, я перевіряю, в мене вже додана мережа Monad Testnet. Давайте спершу розберемося з тим, де нам взяти токени. Натискаємо Get Started. Ось, Get Testnet Tokens. Вводимо сюди адресу нашого гаманця і натискаємо Get Tokens. Відразу попереджаю, що це все-таки тестнет і може не працювати в одному моменті, як ви це нажали, необхідно буде трішки почекати, можливо, щось десь залагає, щось підвисне, тому не засмучуйтесь, це тестнет, ми його тестуємо, тому помилки можуть бути. Декілька слів про кран на тестнеті Monad. Вам може давати різну кількість токенів. Пояснюю, за що і скільки. Вам дається 5 токенів, якщо у вас є роль Full Access в Discord Monad. Також вам дається 2 токена MON, якщо у вас є більше ніж 1 сота ефіру в мережі ERC20, тобто в майнеті ефіру. А всім іншим, якщо у вас немає ролі або немає ефіру в майнеті, то вам дається 5 сотих від одного токена MON. Кран працює один раз на 12 годин, тобто ви можете двічі за добу запросити тестові токени. Крім цього, минулого тижня команда Monad нарахувала тестові токени активним користувачам EVM, тому ви можете перейти на testnet.monadexplorer.com, вказати тут адресу свого гаманця і дізнатися, чи є у вас вже тестові токени. Як ви бачите, на моєму балансі 3 токени, тобто один токен мені якраз таки на минулому тижні дропнувся від Monad. Також, прогорнувши сторінку тестнету Monad нижче, в trending ми бачимо Fantasy Top. Fantasy Top – це внутрішній турнір на платформі Monad. Перший стартує вже сьогодні. На жаль, це відео вийде після початку цього турніру, але в наступних ви обов'язково повинні приймати участь. Давайте розберемось, як це працює. Натискаємо Play Now, реєструємось за допомогою нашого твіттеру. Welcome to Fantasy Monad. Є. Чекаємо. Є. Чудово, натискаємо Continue. Collect card, create your desk, win rewards. Окей. Continue. Continue. Тут іде детальна інструкція. Раджу вам з нею ознайомитись. І клеймимо 100 FMON.
Угу. Ну, виникла деяка помилка. Декілька слів про турнір. Вам необхідно сформувати колоду, тобто your deck, і зареєструвати її на участь в турнаменті. Для цього вам необхідні карти. Карти можна купувати на маркетплейсі або відкривати з паків за FMON. FMON даються після реєстрації, але через великий наплив користувачів є, звичайно, проблемка в тому, що може лагати, не працювати і підвисати. Пробуємо через деякий час, намагаємось залетіти в тестнет Monad і максимально потикати ці всі активності, адже за участь в цих турнаментах, скоріше за все, також буде даватися дроп. Тому не пропускайте активності в Monad, будь ласка. Зараз не будемо витрачати час на турнір, оскільки він трішки, як ви бачите, лагає через наплив користувачів. Звернемо увагу на також важливу активність, як стейкінг MON. Є дві площадки, на яких ми б рекомендували застейкати, це aPriori та Kinsu. aPriori можуть стейкати хто завгодно, Kinsu зараз лише через бета-доступ. На жаль, в мене його немає, тому я покажу просто на прикладі aPriori. Я вже тут застейкав пів монада, тому просто достейкаю ще 5 сотих. Нічого складного, просто натискаєте stake, підтверджуєте і все готово. Натиснувши Withdrawal, ми бачимо суму, яку ми застейкали. Ідемо далі. Також в тестнеті Monad у нас є можливість створювати свої токени на Nad Fun. Посилання знову ж таки в описі під цим відео. Як це виглядає? Заходимо на платформу, конектимо наш гаманець, підтверджуємо. Як ми бачимо, ми зайшли знову в нещасливий час, оскільки System Upgrade in Progress, тобто нам необхідно буде трішки зачекати. Написали, що вони працюють над покращенням своєї продуктивності, тому в майбутньому тут буде кнопочка Create Token. Ви можете зайти в Rewards і побачити декілька різних місій, тобто приконектити гаманець, отримати поінти, створити токен, отримати поінти, потрейдити, приконектити Twitter і залишити щось в Твіттері про Nad Fun. Все це робимо, заробляємо токени, проявляємо активність в тестнеті і, натиснувши кнопочку Check, нас перекине в вікно, де можна буде створити свою монету. Також дуже важлива активність, її не пропускайте. Також, прокрутивши вниз на тестнет Monad, ми відразу можемо трошки проінвестувати наших тестових токенів. Ось мені дуже подобається House of Chong.
Я думаю, що я на один Monad просто куплю Chong, щоб він був. І вам також раджу за тестові монети в якості взаємодії з тестнетом купити мемів. Наприклад, Successfully swapped one mon to Chong. Круто. В мене з'явився новий мем на Монаді. Ну, не мій власний, але я його купив. Ну, не весь, але на один токен Mon. Також на сторінці Monad XYZ Ecosystem ми можемо знайти всі дапки, які зараз працюють і запущені на Монаді. Їх реально вже багато, тому якщо ви хочете отримати смачний дроп, рекомендую взаємодіяти з якомога більшою кількістю, натискати все, що натискається, і чим раніше, тим краще. Як ви бачите, тестнет Monad зараз має вже багато можливостей для взаємодії, і чим більше ви взаємодієте, чим з більшою кількістю дапок, чим з більшою кількістю протоколів, чим різносторонніша ваша взаємодія, тим більший шанс на отримання дропу. Тому не гайте час і вже починайте. Ну що ж, переходимо до підсумків. Ми вам розповіли, що таке Monad, чому його треба робити, які для цього є ключові аргументи. Якщо ви це пропустили, то можете ще раз відмотати на початок відео і послухати. Ми показали ключові активності, які є. Так, вони зараз, можливо, якісь не працюють, десь технічна робота, десь зависло, десь наплив користувачів. Але ми вам показали, що вони є, що це не складно, що з ними можна взаємодіяти. Я з ними взаємодіяв, тому можете просто мені повірити. І не пропускайте цю можливість. Дапок багато, активностей багато, краще повзаємодіяти, точно з певною періодичністю. За один день зробити і забути не вийде. Краще розбити собі це на якийсь довгий проміжок часу. Спочатку повзаємодійте зі всім, на що у вас вистачить сил, а потім не забувайте періодично заходити і оновлювати свою активність в цьому тестнеті. Нагадую, що чим раніше ви почнете, тим вищі ваші шанси на отримання дропу. Всі посилання, які були в цьому відео, знаходяться в описі під цим відео, а ви пишіть в коментарях, як вам Monad, як вам тестнет, чи будете ви приймати в ньому участь, чи, можливо, вже почали приймати, і який ваш досвід. Не забудьте підписатися, поставити лайк і, звичайно, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити виходи нових відео. Також напишіть, будь ласка, як вам такий формат, чи потрібно показувати більше, чи навпаки ви б хотіли, щоб ми скорочували і стисліше давали інформацію. А ще, поки мене ніхто не чує, В нас на YouTube-каналі виходить багато відео, і там зі мною відоси набирають по декілька тисяч переглядів, а з Антоном по 10 тисяч переглядів. Давайте покажемо, що наше ком'юніті DOUBLETOP Now сильне, що тут не тільки Антон може правити, а ми можемо писати свої закони. Тому надішліть, будь ласка, це відео своїм друзям, щоб був один перегляд з вас і ще один або два перегляди з вашого друга. І ми покажемо, що ми можемо разом піднімати наші відео в топ. Дякую вам, що ви є. Ми читаємо ваші коментарі і намагаємось робити наш україномовний контент ще краще. Стараємось для вас. До зустрічі! З вами був Віктор, ваш DOUBLETOP.